Слава Ісусу Христу! Я сподіваюся, більшість із нас, вони читають Біблію регулярно, так? А підніміть руку, хто читає Біблію за телеграм-каналом, який створив Олег Петрович, «Біблія за два роки». А хто пам'ятає з тих, хто читає, що за тексти були вчора? Пам'ятаєте, книга «Об'явлення» була? Остання, останній розділ, так. Та книга «Дії апостолів». Я не пам'ятаю розділ, але я пам'ятаю, що там записано. Ми теж сьогодні будемо споминати текст книги «Об'явлення», двадцять другий, останній розділ. І ми читаємо цей текст із Біблії. Там буде два тексти. Перший текст, книга «Об'явлення», перший розділ, восьмий вірш. «Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти Вседержитель». І другий текст, він схожий. двадцять другий розділ, тринадцятий вірш. «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». В цій проповіді я бажаю згадати тільки, що Христос є Альфа мого життя. Він є і Омега, Він є конець, Він є останній. Але сьогодні будемо розмишляти над тим, що Христос є альфа мого життя. В житті кожної людини є якісь авторитети. У вас є авторитети? На кого ви рівняєтесь? На якого ви дивитесь? Ісус Христос – це гарно. І в житті ці авторитети іноді вони міняються. А, ну, хто, звичайно, є авторитети? Це або батько, або мати, або друзі, або брат, або сестра старші. Іноді це, мабуть, пастор церкви авторитет. І в житті нашому ці авторитети, вони вриваються так, вони щось змінюють в нашому житті, ми на них рівняємось. А потім буває так, що ці авторитети уходять з нашого життя. Є гарні приклади, є негарні приклади авторитетів в нашому житті. Іноді люди рівняються не на дуже гарних людей. І це змінює їх життя не в лучшу сторону.
І коли ми читаємо текст, що Христос є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній, це означає, що Христос хоче бути всьому у нашому житті. Що Христос і є авторитет в нашому житті. Коли ми влюблялись, я думаю, кожен з нас влюблявся, так? І ми не помі... І ми не помітили, як хтось, він чи вона, вони стали всім у нашому житті. Нікого більше не потрібно, нічого вже не потрібно, тільки вона. І коли ми читаємо цей текст, що Христос є всім у нашому житті, це означає, що Він має право на першість в нашому житті, в наших роздумах. Він має право на все, на початок, на кінець. Він має бути першим і останнім. Я пропоную сьогодні чотири речі. Тоді, коли Христос має бути початком в нашому житті. І перша теза. Христос – початок всякого життя. Христос, Він початок всякого життя. Христос перший в нашому житті. Колосянам перший розділ, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство». Цей текст говорить, що Христос все створив. Галактики, космос, всі творіння, наша земля, все ним створено. І це реальна лічність Ісус Христос, яка бажає мати з нами відношення. Коли ми говоримо, ну, Коля, Сережа, Катя, Маріна, це реальні люди. Ми можемо їх пощупати, так? Коли ми говоримо Христос, ми його не бачимо. Але Христос, Він початок нашого життя. Христос бажає мати з нами відношення, спільні якісь речі. І мало того, що Христос, Він початок всякого життя, всього творіння. Христос, Він початок мого життя. Христос, Він початок вашого життя. У Бога був план на наше життя, на наше служіння, на наш розвиток. У Бога був план, де ми маємо бути народитись. Можливо, ви би хотіли родитись там в Сан-Франциско або на Майамі. Прямо на Майамі-Біч, да? Але ви народились там в Токмакі, в Пологах, в Запоріжжі.
І, можливо, це не дуже зручно для нас. Але у Бога був план, щоб ми народились саме тут, жили саме тут, служили саме тут. І це Божий задум. І ми повинні розуміти, що Бог, Він початок мого життя. У нього був план на моє життя. Виконую я ли цей, цей план чи ні? Згадую ли я про нього в моєму житті? Іноді нерозумні батьки можуть сказати: я не хотів, щоб ти народився або народилася. Іноді батьки бросають своїх дітей. Вони не хотіли, щоб він народився. Але небажання батьків дає нам життя. У Бога був задум на моє життя. Бог є альфа і початок мого життя. Іноді молодь може сказати: я не хотів рождатися на цей світ. Мене ніхто не спрашував, народжуватись чи ні мені. Але не моє бажання і не бажання батьків мене народило. Бог є початок, Бог є альфа мого життя. І ми повинні у покорності схилити своє серце і сказати: Господи, у Тебе є план на моє життя, і я хочу його виконати. Другий момент, друга теза. Христос – початок мого спасіння. Відомий вірш Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли ми почали рости, коли вже відрізняли праве та ліве, як в Біблії написано, ми почали грішити. Хотіли ми чи не хотіли, але ми грішимо. І з кожним днем ми все більше грішимо. І у нас все більше становилось гріхів. І це не дуже зручно. Розуміти, що я грішник. І це тягарем давить. Але Христос, Він прийшов в цей світ і Він вирішив цю проблему. Він перший вирішив цю проблему. Він перший помер. Він перший запропонував нам вихід. Він перший запропонував нам спасіння. Так, ми можемо бути згодні, ми можемо покаятись або не покаятись. Ми можемо служити Богу або не служити Богу. Але Бог, Христос, Він перший запропонував нам. І Він початок нашого спасіння. Дві тисячі років назад Він помер за гріхи наші, щоб ми мали спасіння і життя вічне, і початок цього спасіння нашого, хто примирився з Богом, це Ісус Христос. Є така історія.
Була обична сім'я. Батько, мати, син. Ну, сварились, мирились, ну, обична сім'я. І одного разу батько і син сильно посварились. Вони так сильно посварились, що батько сказав: іди і більше не приходь в цей дім. Поки ти не попросиш прощення, не приходи. А син сказав: я більше в цей дім не прийду. І вони розійшлись. Страждала тільки мати. Вона благала батька, чоловіка свого: будь ласка, зателефонуй сину, прости його. А він нічого не робив. Вона телефонувала сину: сину, прийди додому, попроси прощення у батька. Але він не приходив. І так був довгий час, коли мати захворіла. Вона захворіла, сильно захворіла. Вона вже лежала в лікарні, в палаті. І сину передали, що мати ну, вже, вже помирає. Треба з'явитись. І син він прийшов. Там був батько, там була мати. І мати так взяла руку сина в одну руку, в другу руку взяла руку батька і померла. Але вона змогла зробити те, що вони примирились. Це історія про Ісуса Христа. Він одну руку нам дав, другу руку Святому Богу, щоб ми примирились, щоб ми мали спасіння. Він перший був. Він альфа нашого спасіння. Це не наші заслуги, тому що ми тут з вами. Це не наша праведність, що я тут. Це праведність Ісуса Христа. Христос, Він початок мого спасіння. Христос, Він початок, по-перше, мого життя. Христос початок мого спасіння. І третя теза – Христос початок всякого благословіння. Всякого мого благословіння Христос, Він початок. Івана, десятий розділ, десятий вірш. «Я прийшов, щоб ви мали життя і по достаткам, щоб мали». Російською більш, більш так зручно. Та? Я прийшов, щоб ви имели жизнь і имели с избытком. Христос, Він забезпечив мене всім необхідним для щасливого життя. Почуваєте ли ви себе щасливою людиною зараз, в часи війни?
Розуміємо ли ми, що Христос, Він забезпечив всім необхідним для щасливого життя? Для того, щоб мені все в достатку було в часи війни? Чи ні? Я думаю, ви зустрічали людей, які говорять такі речі. От мені все мало. Потрібно ще. Хочу ще. Мені не вистачає. І так постійно. Першими словами мого старшого сина Даніка були «Єщо». Таке, ну, доволі легке слово «Єщо». І моя мати питалась навчити його. Ну, Данік, скажи спасибо. А він «Єщо». Ну, еще легче сказати, чим спасибо. І це слова людини, не у якої Христос є все во всьому. Це слова людини, яка не задоволена своїм життям. Це слова людини, для якої Христос не є усьому все. Христос говорить, я прийшов, щоб ви мали життя і мали життя з ізбитком. Задоволення нашого серця, не через наше кохання, не через нашу кар'єру, не через нашу пенсію. Через пенсію, мабуть, не буде ніколи задоволення. А задоволення наше в Ісусі Христі, в Його благословіння. Я часто спілкувався з молоддю, особливо на Бабурці, в церкві. І я бачив, помню, хлопця, який дуже сильно бажав мати сенсорний телефон. Тоді вони тільки почали з'являтися сенсорні телефони, і він так сильно бажав купити собі сенсорний телефон. Samsung, пам'ятаю. І він там в інтернеті щось шукав, шукав, він е- зрівнював різні телефони. І в кінці кінців він щось заробив, щось там одолжив, щось в кредит взяв, і він купив собі цей телефон. І, мабуть, він думав, що весь мір, весь мір він просто остановиться. І всі побачать, як він тримає цей телефон сенсорний. Але нічого не змінилося. Потім у нього грошей не стало, і він його в ломбард віддав, і все. Не так багато щастя. Іноді молода людина, дівчина чи парень, вони думають, от якщо він мені зробить предложення, якщо він не буде стіснятись і скаже, виходь за мене заміж, От тоді я буду сама щаслива дівчина на світі. І вона вже представляє, як вони йдуть по цьому центральному ряду, як весь мір він зупинився. І всі думають, які вони щасливі. А потім проходить день, два, місяць, і не у всіх щастя продовжується. Тому що щастя не в цьому. Так, щастя теж є в сімейному, в сімейному житті, щастя є в наших покупках якихось, але це не основне. Основне, щоб ми розуміли, що щастя, воно в Бозі. Всі благословіння, які ми маємо, вони в Бозі. В посланні Колосянам, я пам'ятаю російською мовою є такі тексти, що Бог благословив нас всяким духовным благословением на небесах. Всяким. И мы уже не испытываем какого-то недостатка, мы не испытываем каких-то вот моментов, Господи, Ты мне чего-то не дал. Ми знаємо, що Бог, Він благословив нас всяким духовним благословенням в небесах. І Христос є початком нашого благословіння. І ніхто і ніщо не зможе змінити нас, нам того, хто перший і хто над усім. І четверта теза. Христос, Він теж є початком, і Він початок моєї вічності. Можливо, ми можемо подумати, що це вже омега, це вже кінець, це не, під, не початок, це вже смерть. <clears throat> Христос, Він початок моєї вічності, Він альфа. І текст прочитаю Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. <clears throat> Промовив до неї Ісус до Марфи: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Запитує Ісус Марфи. Чи ти віруєш в це? Чи ми віримо в те, що Христос обіцяє, що хто вірує в Нього, повіки не вмре? Чи ми віримо, що наша смерть тут на землі, вона є початком моєї вічності? На цій неділі я був на похоронах мого дядька. Він всю жит... все життя прожив, він знав Бога, але не, не був віруючою людиною. І він в останні тижні вже покаявся перед Богом, і ми хоронили його як брата в Ісусі Христі. І я згадував цей текст на похоронах. Віримо ли ми, що Христос є початком моєї вічності, альфа? Що це не кінець, що смерть – це не омега, це все. Христос є початком.
І як важно нам з вами серйозно задуматись і починати вже в тринадцять, п'ятнадцять років, двадцять, сорок, шістдесят, комусь скільки. Серйозно служити Богу. Замислитись, що за смертю є альфа моєї вічності, Ісус Христос, і там буде зустріч з Ним. Нехай Господь, Він зробить щось особливе в житті кожної людини, яка зараз тут знаходиться. Можливо, хтось ще бореться і не переміг себе, не переміг якийсь гріх і не звернувся до Бога, до Ісуса Христа, як до альфа нашого життя. <clears throat> Можливо, хтось ще не отримав спасіння, життя вічне. І це слово, можливо, для вас. <clears throat> Господь любить. Господь є початком нашого життя, нашого спасіння, нашого служіння, нашого благословіння <clears throat> і нашої вічності. І я вірю, що Бог в нашому житті, в цьому мирі безумному та грішному, в цьому мирі, де так багато горя, страждань і сліз, ми можемо сказати: Бог понад усе. Бог Він у всьому. Ісус Христос є альфа і омега мого життя. Христос є перший і останній. І Христос є всьому тому, що Він зробив в моєму житті. Амінь. Давайте помолимось. Люблячий Батько, Отець Небесний,